Інформаційні підсумки четверга тридцятого листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися із двома полеглими захисниками. Гаряча кружка дитячими руками. Місцеві школярі готують сухі сніданки для військових. Із філософських смислів художник Володимир Півень презентував у Хмельницькому персональну виставку картин. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Сергієм Вишинським. Чоловіка мобілізували до війська у перший тиждень повномасштабної війни. Він служив у Хмельницькому зональному відділі військової служби правопорядку Зе Ес У, згодом у Ковелі, що на Волині. сімнадцятого листопада серце героя зупинилося, йому навіки тридцять шість. Поховали Сергія Вишинського на алеї померлих героїв в мікрорайоні Ракове.
Це завжди була душа всієї компанії, всіх друзів, всіх знайомих і в родині. Це надзвичайно добра і душевна людина. Вона завжди приходила на допомогу. Вона надзвичайно любила всіх наших діток і е, ті плани, які він собі будував, вони почали здійснюватись, почали реалізовуватись. Але, на жаль, сталося так, як є, і він запам'ятається для кожного з відкритим добрим серцем.
Сергій був призваний, призваний по мобілізації до одного із підрозділів військової служби правопорядку. Виконував завдання тут. А після того, як нова частина Волинської області була створена, він виконував завдання там. Завжди веселий, завжди усміхнений.
З Сергієм я служив разом. Він був, ну, така чуйна, хороша людина. Він виконував всі покладені на нього завдання чітко. Він прожив це життя дуже чудово, але мало, на жаль.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Артемом Гоцалюком. Родом з села Іванівка на Ярмолинеччині, він останнім часом жив у Хмельницькому. До повномасштабної війни працював на підприємстві з виробництва дверей та вікон. Артема мобілізували у серпні. Він служив в сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. Загинув двадцять п'ятого листопада під час виконання бойового завдання поблизу села Вербове Запорізької області. За два дні йому б виповнилось тридцять три. Поховали Артема Гоцалюка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого, новопреставленого убієнного воїна Артема, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Знаю його, тому що працюю з його матір'ю на роботі, працюємо в медицині. Ну, мав сім'ю, хороший хлопець, працьовитий. В Веснянці працював, з Веснянки він пішов. Завжди підтримував всіх, як міг.
Він був веселим, хорошим хлопцем. Він завжди любив пошуткувати. Від своїх родственників узнав, що Артема немає сьогодні, хоронять його. Розумієте, якось неожиданно, але просто то є тяжка втрата. Як і для родини, як і для знайомих, ну просто не передати словами.
Останнє ми його збирали, ще передавали йому посилку, збирали йому туди цукерочки, такі смаколики збирали. Ми навіть не знаємо, як тепер сказати дитині, якій чотири роки, який чекає свого батька, дзвонить йому і каже, в папи відсутній зв'язок.
Делегація з італійського міста Альбінеа завітала до Хмельницького, ознайомилися із підсумками проєкту «Майбутнє для Агапе» Хмельницької громадської організації, яка десять років займається безкоштовною реабілітацією дітей з інвалідністю. Італійці також відвідали ліцей номер вісім, де навчаються тридцять вісім учнів з особливими освітніми потребами, і обговорили напрямки майбутньої співпраці. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
П'ятнадцятирічна Софія навчається у Хмельницькому ліцеї номер вісім. Дівчина з дитинства в інвалідному візку. Торік двоє випускників з особливими освітніми потребами закінчили заклад із золотою та срібною медалями. Софія теж одна з найкращих учениць ліцею.
Всі предмети е, виходять добре, але я хочу вибрати якусь спеціальність з англійською мовою. Я дуже люблю вчителів, дуже люблю однокласників, які в мене тут є. Вони мене підтримують.
Мати Софії Людмила уже впродовж десяти років працює в громадській організації «Агапе», котра займається безкоштовною реабілітацією дітей з інвалідністю. Зараз вона об'єднує понад тридцять хмельничан, зокрема й матусь-волонтерів. У квітні в конкурсі італійського регіону Емілія Романія здобув перемогу проєкт професійної зайнятості «Майбутнє з Агапе». У співпраці з християнською спільнотою «Каса Бетанія», котра почалася півроку тому, на його реалізацію отримали сімнадцять тисяч євро.
Ми навчаємо батьків, як працювати зі своїми особливими дітьми, так, надаємо реабілітаційні послуги. І зараз друга частина буде слугуватиме дітям, яким шість плюс, які відвідують школу, вони на інклюзивному навчанні. Ми цих дітей Ведемо за програмою «Навчаємось з радістю», і також ми відразу впроваджуємо з ними вивчення рослин, які в майбутньому будуть спеціями, можливо, ми будемо виготовляти ці спеції, продавати. Я думаю, що народиться ще не один проект.
В закладі постійно покращують умови навчального процесу для дітей з інвалідністю. Сім років тому школа отримала новий клас від Агапи.
Дали нам комп'ютерний клас з, з меблями, ось, де діти можуть займатися. Натомість ми організовуємо для них навчання для цих дітей, гуртки, де діти можуть навчатися уроків інформатики. Після уроків це додатковий гурток, додаткові години. Ось, і діти мають можливість з особливими освітніми потребами навіть із міста відвідати такі уроки.
Делегація з італійського міста Альбінеа завітала у ліцей, де навчаються вісімсот п'ятдесят учнів, з них тридцять вісім з особливими освітніми потребами.
Potuto vedere, ma la cosa più bella è che anche in un momento della storia così brutto, così particolare e difficile, ci sia la possibilità che si incontrino delle cose così belle, quindi come le nostre realtà.
Дуже радий приїхати сюди. Він радий, що в такі складні для нашої країни часи ми маємо можливість приймати гостей. Вони дуже гості наші вражені тим, з якою гостинністю їх тут зустрічають, з яким великим відкритим серцем ми от з ними спілкуємося.
Під час зустрічі обговорили напрямки майбутньої співпраці та реалізації нових проєктів, спрямованих на підтримку цивільного населення в Україні. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Солодкі подарунки для дітей військовослужбовців підготували у Хмельницькій міській раді. Вручили презенти напередодні Дня Святого Миколая. Загалом отримують пакунки понад шість тисяч хлопчиків і дівчаток. Придбали солодощі за кошти платників податків. У Хмельницькому подібну акцію влаштовують другий рік поспіль.
Я завітав до вас, щоб привітати ваших діточок з прийдешніми святами. А тож хочу нагадати про те, що я, Миколай, приходжу до тих діточок, які є чемними, добрими і саме головне, що вони є слухняними. Хочу вручити вам ось такі подаруночки, щоб ви передали своїм діточкам, передали мої слова, передали їм ту атмосферу казкового свята, яка має обов'язково бути.
Традиційні подарунки до Дня Святого Миколая, їх будуть роздавати вже безпосередньо самі військові частини для тих військовослужбовців, в кого є дітки. Всі стовідсотково звернення, які до нас були від Сил оборони, ми задовольнили і абсолютно всім ці подарунки передали. Крім того, ми готуємо до Дня Святого Миколая інші акції. Це традиційна акція силами працівників міської ради і депутатів міської ради. Ми за власний кошт купуємо подарунки для діток наших загиблих героїв, ті, які вони просять. Ну і традиційна наша акція з благодійним фондом «Карітас». Це теж листи Святому Миколаю, де ми разом з іншими благодійниками долучаємось до придбання тих подарунків, які замовляли дітки переважно з пільгових категорій.
Більше тридцяти порцій швидких сніданків для військових приготували учні першої початкової школи. Вони взяли участь в акції «Гаряча кружка дитячими руками». Її організатори – активісти громадської організації «Волонтерська сила». Акція триває два місяці, і за цей час хмельницькі школярі виготовили понад триста порцій сніданків. Олександра Семенюк продовжить.
Максим Гуменюк – учень першої початкової школи. Вдома хлопчик снідає пластівцями, а нині готує поживний сніданок для військових.
Ми передаємо сухе, сухі сніданки воїнам, щоб їм було смачно, затишно і приємно. Ми хочемо, щоб вони відчули себе затишку і вдома.
Аби приготувати гарячу кружку, необхідно поєднати шість інгредієнтів.
В набір входить вівсянка, цукор, сухе молоко, перемелені горіхи, сухофрукти і пластівці. Всі каші ми робимо з любов'ю. Для того, щоб їм було ще смачніше.
До учнів першої початкової школи завітали активістки громадської організації «Волонтерська сила». Жінки започаткували акцію «Гаряча кружка дитячими руками». В її рамках виготовляють швидкі сніданки, які готуються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин.
Вона дуже поживна і вона дуже цінна енергетичним, енергетичними властивостями своїми. Зазвичай наші хлопці використовують ці каші, коли, наприклад, ідуть на завдання. Вони їм дуже скорочують час в приготуванні якоїсь їжі.
Ми всім класом долучилися до волонтерства. Волонтерство – це не важко.
Є такі люди, які не допомагають воїнам. Але ми маленькі свідомі українці, які робимо все для того, щоб перемога стала швидше.
За один урок діти виготовили більше тридцяти порцій швидких сніданків. У Хмельницькому акція триває два місяці. За цей час місцеві школярі сформували більше трьохсот таких пакетиків. Усе це волонтери передають українським військовим.
Вони дуже люблять посилки якісь, вони дуже люблять, коли ми їм щось передаємо. Але коли от ми їм передали ящик з кашами, зроблений руками дітей, ящик, по-перше, він весь був розмальований дитячими малюнками, він настільки був кольоровий, настільки такий бомбезний. І вони його відкривають, і вони розуміють, що це не просто каші, зроблені дівчатами, жінками. Це каші, це щось неймовірне, це каші дітей. І вона, по суті, як ми розказуємо кожній дитині, ця каша є індивідуальною, вона є унікальна, індивідуальна, тому що вона зроблена руками дитини.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Підсилення діяльності Рад В П О у тергромадах Хмельницької області. Проєкт із такою назвою реалізувала громадська організація «Рівність в дії». Впродовж півроку було проведено юридичні, психологічні та тренінги із пермакультурного дизайну у чотирьох громадах краю. На зустрічі запрошували представників рад внутрішньопереміщених осіб та переселенців. Головна мета – допомогти останнім адаптуватися на новому місці та інтегруватися у життя громад. Більше подробиць далі в сюжеті. Юридичні, психологічні та тренінги із пермакультурного дизайну впродовж півроку гуртували представників рад В П О чотирьох громад Хмельниччини. Проєкт, спрямований на підтримку останніх, реалізувала громадська організація «Рівність в дії».
Фонд «Східна Європа» вже протягом двох років з початку повномасштабного вторгнення підтримує громадські організації, які працюють з внутрішньо переміщеними особами в Україні, з тими категоріями населення, які найбільше постраждали внаслідок війни. В рамках проєкту ми підтримали грантами сімнадцять громадських організацій по всій території України. Одна із таких працює на Хмельниччині. Цей проєкт є особливий тим, що він працює з радами В П О, тобто це ті активні громадяни, які є рушіями дій на Хмельниччині, які стали внутрішньо переміщеними особами, але які, не покладаючи рук, працюють на те, щоб адаптуватися, інтегруватися в громади на Хмельниччині і не лише називатися внутрішньо переміщеними особами, а стати активними членами громад.
Питання юридичного характеру та психологічна допомога залишаються неабияк актуальними для внутрішньо переміщених осіб, зауважують фахівці. Тому у рамках проєкту провели низку тренінгів та індивідуальних консультацій.
На тему юридичного напрямку, то найбільш затребувані теми – це компенсація за зруйноване або пошкоджене житло, це відновлення втрачених документів, це найбільш затребувані теми, які цікавлять кожного другого внутрішньо переміщеного особу. А що стосується психологічного напрямку, це робота з військовими, це лідерство в приймаючій громаді, це протидія вигоранню, пошук ресурсів.
Родзинкою проєкту стала аграрна складова, оскільки чимало переселенців, міські жителі зі сходу України, завданням було навчити їх працювати на землі, при цьому зробивши акцент на ощадному ставленні до неї. Усі теоретичні уроки закріпили практикою та висадили у громадах нові сквери.
Члени та членкині рад внутрішньо переміщених осіб виявили бажання висадити е, такі сквери в пам'ять про загиблих цивільних та військових, в пам'ять про е, своє життя, яке було в них на, на території, яку вони раніше заселяли. І це стало неочікуваним результатом, це стало родзинкою нашого проекту.
Наразі на Хмельниччині проживає сто тридцять п'ять тисяч вимушених переселенців. У громадській організації «Рівність в дії» зауважують і далі ставлять собі за мету допомогти їм адаптуватися на новому місці та реалізувати свій потенціал. Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста.
Із філософських смислів персональну виставку під такою назвою презентував у Хмельницькому художник Володимир Півень. Через повномасштабну війну чоловік покинув рідну Дружківку, що в Донецькій області. У нашому місті відкрив творчу студію, де і створює картини. У приміщенні Центральної публічної бібліотеки автор представив двадцять одну роботу. На полотнах візуалізував вислови відомих філософів. Подробиці далі.
Персональну виставку картин презентував у Хмельницькому художник із Донецької області Володимир Півень. Серію із понад двадцяти робіт назвав «Із філософських смислів».
Я взагалі захоплююсь літературою філософською, а потім така, знаєте, прийшла така ідея, чому б ні не взяти якісь вислови відомих мудрих людей, от, і європейців, і українців, і не зробити таку візуалізацію, знаєте, у вигляді картин. Причому картин не реалістичних, а концептуальних, от в основі яких лежить щось така, якась думка.
На картинах можна побачити вислови Фрідріха Гегеля та Артура Шопенгауера.
Давайте візьмемо Демокріта, який сказав, усе існує завдяки двом першопочаткам – атомам і порожнечі. Атоми незмінні і вічні, перебувають у постійному русі. Вони відрізняються лише формою, розміром, положенням і порухом. І от, будь ласка, значить, оцей твір якраз і була спроба. Я не кажу, що це вже <laughs> все ідеально. Це спроба, спроба показати рух атомів. Це суспільне явище, звичайно ж. Можна монадами назвати, можна атомами назвати, це абсолютно не має значення.
Кожній картині автор присвоїв номер. За ними відвідувачі знаходять той чи інший вислів.
Це візуалізація. Тобто я хотів сказати, що будь-яку думку, навіть глибоку думку, можна, ну, інтерпретувати от, через якісь знаки. От. От якщо є таке поняття і реальність, то це саме знаковість. Тобто це не реальне, а щось знакове. І от тут якраз всі твори фактично, вони саме є знака, знаки, символи.
Виставку художник презентував у приміщенні Центральної публічної бібліотеки. Подивитись на картини прийшла хмельничанка Нея Нагорянська.
От в його творіннях є щось таке, що перекликається з моїм внутрішнім світом.
Усі ці роботи Володимир Півень створив лише за місяць. Працює у власній творчій студії, яку відкрив в одному із місцевих гуртожитків.
Це є вхід до філософії, це є вхід до чогось такого мудрого, що відшліфовано в часі. Це дуже важливо, який це буде вхід, за допомогою яких інструментів і за допомогою якого виду мистецтва.
Я думаю, що ці кольори яскраві, оці форми, оця плакатний такий от, така плакатна форма, вона дуже приваблива для того, щоб звернути на це увагу. А потім, якщо людина зацікавиться, через той столик, який стоїть з висловами, він може далі продовжувати вивчати і аналізувати глибше, наприклад, того автора, ту цитату вже розкривати і для себе, і знайомитися з іншими творами.
За словами автора, серія буде поповнюватись новими роботами. У планах познайомити із філософськими картинами школярів та студентів. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!